Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем.
Христос посеред нас. Маю честь, дорогі отці, браті і сестри, сердечно привітати всіх вас великим торжеством і праздником Покрова Пречистої Діви Марії. Пройшло багато століть з того моменту, коли ми велично згадуємо подію, коли Цариця Небесна, Матір Божа, захистила народ Великої Візантії в Константинополі від варварів. Є моменти в житті кожної людини, коли весь народ в покаянні, коли весь народ в сокрушенні серця звертається до Бога, до Божої Матері, не маючи заступаючого, як пишеться в Акафісті ко Пресвятій Богородиці в честь її праздника Покрова. В той самий момент, коли величне військо сарацин напало на древній Константинополь, щоб знищити місто, розрушити і порушити святині, осквернити головні храми і обителі цього величного города, і, не маючи допомоги військової, люди звернулися до Воєводи Небесного, до Творця свого Создателя. Весь народ в покаянні, в горі, в жалю всенічне бдення звершував в Влахерському храмі. Весь народ со сльозами від мала до велика, старики і діти, грудні младенці, всі умоляли всещедрого Бога про дарування захисту. Цей храм посвящений був Матері Божій, і після довгих молитв, після покаянних сліз, після сердечного сокрушення в храмі Андрій Христа раді юродивого і учень Епіфаній побачили диво. Явилась над куполом храма сама Цариця Небесна з великим сонмом ангелів, святих угодників Божих, зняла з себе омофор і простелила над страждущим народом. Нарано побідоносно прозвучав гімн в храмі Божому, що варвари розвернули свої кораблі і залишили місце. Люди добре знали, що допомога може бути тільки свише. Допомога може бути тоді, коли люди звернулися з виправленням обов'язкового свого життя до того, хто єдиний могущий заступити.
Часто люди задають питання: в храмі були тисячі людей. Чому саме тільки Андрій і Єпіфаній бачили Матір Божу? Чому не духовенство, чому не паства, чому не народ Божий, який відверто, іскренні, сердечно взивав до Божої Матері, не бачили її чесного покрова? Є в церкві такий вислів, що кожна людина, коли міняє своє життя, особливо в дорослому віці, коли благодать Божа зігріває серце людини, вона відчуває, умовно можна сказати, призиваючу благодать. Людина приступає перший раз порог храма, вона в корні міняє свої погляди життя і приліпляється до свого Творця і Создателя. Вона бачить цей світ марним. Людина в молитві познає істину. Общення з Богом являється головним пріоритетом життя такої людини. Людина відчуває в своєму серці явне посіщення божественної сили і благодаті. Але є така мить в людині, є така риса в людині, привикання, коли людина звикається з тим, що той стан, він часто буває постійний в людині, от цієї такої, сказати, моменту возвишення божественного. І тоді людина остиває. Напевно, і тому люди не бачили явно явлення Божої Матері, тому що в своїх заботах житейських, в своїх турботах, в своїх падіннях, в своєму такому, скажімо, безпечному житті вони відійшли від тої призиваючої благодаті, не відчули в своєму серці, що не сказати про великого Андрія і Єпіфанія. Вони жили Христом. Їхнє життя не мало вдосконалення в благодаті, не мало вдосконалення в покаянні, в молитві, будучи постійно коло Божого храма, перебуваючи в покаянні і в досконалості виконання заповіді Божої, вони ліцезріли саму Царицю Небесну. А Божа Матір, як Матір всього світу, який ми усиновлені при кресті Божественним Сином через апостола возлюбленого Іоанна Богослова, вона покрила всіх. Всіх, хто молився, всіх, хто каявся, всіх, хто призивав Божественного Сина і її чесний покров. В історії церкви дуже відомо багато моментів, коли Божа Матір являлася святим угодником Божим, являлася сама, являлася з одним апостолом, являлася з двома апостолами, як преподобному Сергію Радонезькому або Серафіму Саровському, або другим угодникам Божим. Но в такій славі, якій явилася вона в Влахерській церкві, ніколи такого явлення не було. <clears throat> Ми святкуємо цей праздник і добре пам'ятаємо, що завжди поруч являється та, яка Готова прийти на допомогу любій грішній людині. Адже саме слово «матір» для кожної людини є теплим, благодатним. Слово «мама» являється для людини основним тим показником безмежної, жертовної любові, невзираючи на нашу поведінку або на наше життя. Так само і Матір Божа ніколи не отвергне людину, ніколи вона не отверне свій покров від нас, грішних, які би ми не були, можливо, далеко ступаючи від Бога, можливо, не познавши ще Христа Спасителя, можливо, та призиваюча благодать залишилася десь далеко-далеко в нашій пам'яті, і сьогодення, і будні <clears throat> суетні залишили людину осторонь від духовного преуспіяння, від духовного вдосконалення. Тому сьогоднішній день, День Покрова Божої Матері, ми торжественно згадуємо, прославляємо її чеснішою, славнішою від всіх небесних сил безплотних. Сьогодні ми низько склоня голови перед нею, ми вдячні за те, що Божа Матір завжди охороняє кожну людину без винятку, охороняє нашу землю рідну, яка являється уділом Пресвятої Богородиці. Адже скільки храмів, обителів посвящені імені Покрова Пресвятої Богородиці. Кожна людина в своєму житті, віруюча людина, рано і вечір, на протязі дня не може не взивати до тої, яка має велике ходатайство перед Богом. Ми молимося усердно в своїх молитвах, в акафістах, канонах, прославляючи Діву Пречисту Марію. Ми знаємо, наскільки благодатний її чесний покров. Не буває такого, щоб людина, призиваючи Божу Матір, не отримала допомоги від неї, від Спасителя і Бога, від нашого Создателя, який стільки благ дарував роду людському, ходатайством Пречистої Божої Матері. Ми маємо недалеко колибель православ'я Почаївську ікону Божої Матері. Ми маємо в нашому Закарпатті покровительницю в обителях Божу Матір ікону Скоропослушниця. Так, звичайно, Божа Матір одна, але прояви її милосердя, її заступничество роду людському настільки велично, що ми найменували ікони Скоропослушниця. Ми найменували ікону, тому що скоро слухає молитви наших предків, нашої рідної землі. Тому нехай покров Пречистої Діви Марії простирається над кожною людиною. Я бажаю, щоб Матір Божа охороняла всіх нас, вона наша заступниця. Але щоб побачити її, побачити не обов'язково тілесними очима, але сокрушенним серцем Треба мати в душі своїй глибоку віру, призиваючи благодать, яка кожна людина вмить пам'ятає її, коли Господь привів фактично за руку людину і дав познати себе, істочника благо і життя, нехай залишиться в нашому серці назавжди. Нехай Матір Божа сьогодні виконає прохання кожної людини, нашого страждущого народу, допоможе всім нам, щоб панував в серцях наших, в землі нашій мир і благодать. Нехай покров Божої Матері завжди перебуває з кожною людиною, яка ісповідує Христа Спасителя своїм Богом, Создателем, Спасителем. І все своє життя, як в кожній ктенії говориться, що ми самі себе маємо передати в руки всемогутнього Бога. Амінь.